Друзі, всім привіт! Я розповідав, що завдяки дуже багатьом небайдужим ми зуміли отримати партію у 1950 устілок. Це 15 важких коробок, і вже їх передали хлопцям на фронт. Більш детально про це я розкажу в одному із відео. А зараз пару слів про самі устілки. Це так буває, коли об'єднуються люди та компанії заради якоїсь спільної мети. В нашому випадку об'єдналося декілька компаній та благодійних організацій і запустили виробництво ось таких устілок. Краще за імпортні, бо мають розмір на всю стопу, дійсно тримають тепло заявлений час. І головне, я дякую компанії «Ефективні інвестиції» та її керівнику Ігорю Ліську за те, що саме нам, врешті-решт, були передані ці устілки. Бо було декілька факторів, чому так сталося, але про це теж пізніше. А зараз ще раз величезна подяка від мене особисто, від нашого фонду і від декілька сотень хлопців, для яких на цілий тиждень менше стало холодної погоди.